Кінострічка «Ми були солдатами» дві тисячі другого року безумовно відома майже усім фанатам військових фільмів.
Lay me down in the cauld, cauld ground, where afore many mair have gone.
А чи знали ви, що в подіях, змальованих у стрічці, брав участь український американець, майор армії США Мирон «Mad Cossack» Дідурик? Мирон народився п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Мужилів на Тернопільщині. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році разом з батьками переїхав до Нью-Джерсі, США. Там закінчив середню школу, а під час навчання в коледжі проходив підготовку офіцерів запасу. Після випуску отримав звання другого лейтенанта армії США і в січні тисяча дев'ятсот шістдесятого року поступив на військову службу. У В'єтнамі Дідурик брав участь у бою в долині Я Дранг, де командував ротою Браво другого батальйону сьомого кавалерійського полку. Так про Мирона згадує Герольд Гел Мур у книзі «Ми були солдатами та юнаками».
Це був несамовитий козак, агресивний і запальний, але водночас надзвичайно фаховий офіцер. Упродовж наступних трьох діб він проявив себе як безумовно найкращий командир роти, якого я будь-коли знав. Діяв за принципом завдавати ворогові максимальних втрат і звести до мінімуму свої.
Дідурика та його заступника лейтенанта Ріка Рескорла було надіслано для підкріплення оточених американських військ. Дідурику та Рескорлу судилося протягом наступних сімдесяти двох годин стати бойовими легендами сьомого кавалерійського, як завдяки своєму стилю, так і завдяки безстрашному лідерству під ворожими кулями. Отримавши звання майора за участь у битві в долині Я Дранг, він вдруге повернувся до В'єтнаму. Дідурик загинув при виконанні обов'язку. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року їх гелікоптер потрапив у ворожу засідку. Куля пробила борт гелікоптера та влучила у Мирона. Майора Дідурика поховано на цвинтарі Форт Беннінг.